Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 8 листопада 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Для дівчаток це означає те, що ви зовсім забули про себе. Можливо, знаходитесь в якихось розчаруванні, можливо, у вас не вистачає саме жіночої енергії, не хочеться вам нічого, ні стосунків, ні свята, ні нічого. Хочеться відпочити, а також це може говорити про те, що ви просто хворієте і через це у вас занепад ваших сил і небажання щось для себе там зробити. Якщо це для чоловіків, то вам або хочеться, щоб ваша пара хотіла з вами краще комунікувати, більше спілкуватися, проявляти більше жіночості до вас. Або, якщо у вас немає пари наразі, то це говорить про те, що, можливо, вам уже слід було б і якесь знайомство там для себе завести, скажімо так, з кимось поспілкуватися і набратися отої енергії, якою надихає жінка чоловіка. Тож порада буде для дівчаток така: зверніть на себе увагу. Комусь, можливо, доведеться пройти якесь обстеження, а комусь, можливо, доведеться просто приділити час собі, відвідати або перукарню, або якийсь салон краси, щоб себе відновити. А для чоловіків, якщо хочете відчути від партнерші своєї такі жіночі енергії, то проявіть свої чоловічі, і тоді у вас буде гармонія. А я бажаю гарного дня і хай всі негаразди пройдуть повз вас. Але на сьогодні вам ні. Другий варіант. Трійка жезлів, вам ні. Якщо ви обирали або партнера собі, це швидше за все ділового характера, ну і все ж таки може бути і особистого, то це буде вам не наразі. Якщо хотіли десь вирушити в дорогу, а можливо отримати корисну інформацію, вирішити робочі питання, краще на сьогодні утримайтеся. Краще поміркуйте, чи вам воно дійсно треба, що ви на сьогоднішній день для себе забажали. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Четвірка жезлів, вам також ні.
Якщо ви планували якесь свято, то, можливо, ви його і влаштуєте, але самі чогось ним залишитесь незадоволені, щось там не приносить вам радість. Можливо, ви занадто себе відчуваєте в обмежених обставинах, так складається навколо вас, що ви не можете сміливо діяти так, як вам того хочеться. А через це ви втрачаєте свій настрій, ви не в гуморі і, як наслідок, ви не можете зробити те, що вам потрібно, навіть не вже мова навіть не йде про те, що ви самі хочете. Тож наразі сьогодні також бажано утриматися від активних дій, від святкування, приділити час собі, приділити час своїй родині і роздумам про те, що вам заважає для того, щоб ви могли втілити свої бажання. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.